Гей, з вами Kate, та ви на моєму каналі про адаптацію США. Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, що робити з бенефітами, якщо ви вже офіційно працевлаштовані. Перед тим, як продовжити, постав вподобайку цьому відео, підпишись на мій канал, бо тут безліч корисної інформації. Також напиши коментар на підтримку україномовного контенту. Цікаво? Поїхали! Перше, що хочу сказати, що коли ви заповнюєте документи, будь-які документи, не тільки на отримання бенефітів, уважно читайте, про що там йде мова. Розумію, що може бути склад. В такому випадку використовуйте Google-перекладач, його допомогою ви можете перекладати навіть те, що надруковано, ви не можете його скопіювати. Дуже зручна функція, рекомендую. <laughs> Так ось, у цих документах чітко вказано, якщо у вас відбуваються будь-які зміни, це ви знаходите або втрачаєте роботу, зміна орендної плати, ви вагітні або щось інше, то ви зобов'язані повідомляти про ці зміни. Те, що ви знайшли роботу, це ще не означає, що вам одразу відмінять ці бенефіти. Вони проаналізують вашу заробітну плату і потім вам скажуть, чи залишають вам бенефіти або їх відміняють, якщо ви достатньо заробляєте для того, щоб проживати у цьому штаті і утримувати всіх членів родини, які ви вказували у тій формі, які ви заповнювали перед тим. Тому одразу після працевлаштування я вирішила повідомити про це. Я повідомляла електронною поштою, направила їм цю інформацію. На що вони мені надіслали документ, який мав заповнити за мене мій роботодавець. Кажу одразу, що я намагалась його заповнити самостійно, бо я не зрозуміла, що це форма для мого роботодавця. На що вони мені відповіли: окей, але <laughs> дякую, що ти нам надала цю інформацію. Цю інформацію має надавати саме твій роботодавець. Я звернулася до HR, і вони допомагали мені з цим. Там була така певна форма на одну сторінку, де вказувалась моя персональна інформація, також скільки годин я маю працювати, як саме відбуваються виплати та скільки я отримую. Також які бенефіти надає мій роботодавець і хто саме надав цю інформацію, тобто контактна особа від мого роботодавця. Заповнену форму я направила в Department of Human Services, також електронно. Вони мені відповіли через 2 дні та надіслали фізичним листом форми, які я маю знову додатково заповнити і направити їм назад. Форми виглядали як ті самі, які я давала на самому початку для отримання бенефітів. Також у цьому листі вони зазначили інформацію про дату нової співбесіди по телефону. Коли ви подаєтесь на бенефіти, то процес будується таким чином. Ви подаєте онлайн або офлайн, заповнюєте всю необхідну інформацію, потім вони назначають вам інтерв'ю. Також у кожному штаті може бути індивідуально, або це персонально, або в телефонному режимі. Я всі такі інтерв'ю проходила в телефонному режимі. І вже після того вам кажуть відповідь, чи погодили вам бенефіти, чи ні. Також у листі була сказана інформація, що якщо я не надам знову заповнені ці документи, то вони мені відмінять мої бенефіти.
До речі, у листі була вказана найголовніша інформація, що я можу подати ці форми онлайн. Для того, щоб мені це зробити, мені потрібно було зареєструватися в особистому кабінеті, використовуючи картку, на яку я, власне, і отримувала ці бенефіти. Там потрібно було вводити дані цієї картки, і також мені надходило як OTP пароль для того, щоб підтвердити, що саме я є власником цієї картки. В цьому онлайн-кабінеті, до речі, можна побачити безліч інформації про свій кейс. Наприклад, скільки саме ви отримуєте бенефітів, коли вони вам були погоджені, які документи ви заповнювали. До речі, на цьому сайті можна також подати і онлайн взагалі на бенефіти і не звертатися до них офлайн. Це дуже зручно, якщо у вас немає можливості туди приїхати. І також, що дуже важливо, ви можете завчасно подивитися, яку суму бенефітів ви зможете отримати. Будете знати, на що вам розраховувати. Але, як я казала раніше, як я кажу завжди, ніколи не розраховуйте на бенефіти. Це додаткова допомога, її можуть вам і не одобрити. Далі в моєму особистому кабінеті вже було ті дві форми, які вони мені надіслали у листі. Є важливий нюанс, щоб їх відправити, потрібно було підвантажити додаткові пруфи. Це той документ, що заповнював мій роботодавець, а також підтвердження моєї адреси проживання, тобто від мого лендлорду інформація, що я тут живу. Я це вже надавала раніше, тобто в мене ці документи були. Без цих підвантажених файлів ота форма сама просто так би не відправилася. І це є також певний нюанс, і потрібно враховувати, що не все можна відправити онлайн, якщо у вас, наприклад, немає певних доказів. І я насправді не знаю, для чого я все це робила, <laughs> тому що після того, як я знову підвантажила всю цю необхідну інформацію, вони мені надіслали лист про те, що вони там все проаналізували, і моєї зарплатні достатньо для того, щоб я могла оплачувати житло і проживати в штаті Нью-Йорк. Справді мені було все одно, чи продовжать мені бенефіти, чи мені їх відмінять, тому що в мене вже була робота, і я за це не хвилювалася. Бенефіти для мене були як перший крок на той момент, коли я не була працевлаштована, і це дійсно така суттєва допомога грошова, яка допомагає на перших етапах. Далі вже це в наших руках, ми маємо шукати роботу, працевлаштовуватися, допомагати державі, допомагати іншим громадянам, тому що ви маєте розуміти, що це не безкоштовна допомога, а за це платять інші люди з своїх податків. Тому моя власна думка: треба як скоріше знаходити роботу, працевлаштовуватися, платити податки та допомагати тим людям, хто зараз потребує допомоги у вигляді бенефітів. Я отримувала бенефіти у двох штатах, нагадаю, про це розповідала ось тут. Перший мій штат – це був штат Меріленд. Я там отримувала грошову допомогу, допомогу на продукти, і також в мене було страхування. Це було упродовж 2 чи 3 місяців, потім я переїхала і тут вже переоформлювалася. Щодо страхування. Страхування в штаті Меріленді я не встигла активувати. Тут я приїхала, переоформила, в мене також було безкоштовне страхування від штату. Один раз я ним навіть скористувалася, Дуже цікаво, що я була в emergency і в мене не було страхування. Я їм одразу сказала, що в мене немає страхування. Вони мені надіслали чек, але на той момент в мене вже було страхування, і я його просто перенаправила в страхову компанію і сказала: давайте, <laughs> друзі, допомагайте. Наче все вийшло добре, я нічого з того не платила. Тому якщо у вас така сама ситуація, у вас немає страхування і ви страждаєте, не йдете до лікаря, то не робіть цього. Скоріш за всього, потім страхування все покриє. Щодо страхування та бенефітів від вашого роботодавця. У кожного роботодавця різні умови, ви можете це уточнювати перед тим, як працевлаштовуватися. Єдине, що хочу сказати, що якщо ви думаєте, що ви <laughs> працевлаштуєтеся і у вас одразу буде страхування, то ні. Зазвичай є випробувальний період від 3 до 6 місяців, і тільки після того ви починаєте отримувати бенефіти від вашого роботодавця. Страхування від роботодавця, воно також не є безкоштовним, тому що зазвичай частину оплачує роботодавець, частину оплачуєте ви. І в залежності від умов, які надає роботодавець, ви ту суму, певно, і оплачуєте. Інтерв'ю, яке мені назначили для того, щоб поспілкуватися зі мною, ніхто так і не зателефонував, тому що вони <laughs> направили лист, що вони мені відміняють бенефіти. Я очікувала на те, що вони мені позвонять, але вони мені не позвонили. І головний висновок всієї цієї історії – поважайте правила тієї країни, де ви проживаєте, і уважно читайте документи. Якщо у вас щось змінюється, ви працевлаштовуєтеся, змінюється орендна плата, або, не знаю, ваша родина розростається, то ви про все це маєте повідомляти державі. Бенефіти є суттєва допомога на перших порах, але вона розрахована упродовж одного року. Що буде далі, я поки що не знаю, офіційної інформації не бачила стосовно цього. Тому враховуйте цю інформацію і не розраховуйте, що упродовж всього періоду вам будуть виплачувати ці бенефіти. Ну а якщо ви тільки нещодавно приїхали в США та не знаєте, з чого розпочати, то знаходьте мене в Instagram. Я підписана як я Котейка. Надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист по адаптації в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.